Запис, да.
Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні темою нашого етеру стане те, як створити святковий настрій, навіть коли не хочеться святкувати. А до того ж, психологиня Інна Павлюченко поділиться простими порадами для покращення настрою та знаходження радості в повсякденних а, митях. Пані, радий вітати вас.
Вітаю вас, Олександр.
Я думаю, що слід почати нам з такого запитання, так, от що слід робити, якщо ти не відчуваєш святкового настрою або тебе, ну, от, щось обтяжує?
Обтяжує саме в поперед... попередодні святкових, да, днів.
Так, от саме оці от новорічні турботи.
Угу. Ну, вони пов'язані перед цим, що потрібно дуже багато часу приділити для того, щоб налаштувати, так, це і ресурси часу, і фінансові питання теж. А, і ще будемо зараз говорити про те, що емоційний стан трошки, да, зменшений, пригнічений більше, і тому налаштування, переналаштування на будь-які свята потрібно робити поступово. Тобто, якщо ми знаємо, що скоро свято, тому ми потрібно трошки перелаштувати свою психіку напередодні свят.
Так. А як працює психологія свят і чому інколи свята можуть викликати тривогу?
Ну, будемо говорити про те, що тривога, ну, вона ж, звісно, упереджена тим, що може якісь надії, так, на якісь очікування подарунків, а буде, не буде, приїдуть, не приїдуть, тобто бачення близьких, очікування подарунків, тобто сподівання, які можуть не збутися, да? Може був якийсь негативний досвід, який може вплинути, да, на свято. Тому з цим можна перетворити на щось, переформувати, наприклад, тим, що ти будуєш щось нове для себе. Да? Якщо минулий досвід був не дуже гарний, да, можна щось для себе зробити нове. Наприклад, у тебе були там червоного кольору іграшки, да, зробити їх там білими, зеленими, і вже по-іншому буде сприйматися навіть оточення в тебе у квартирі, і по-іншому сприйматися свято.
Тобто з таких мілких деталей, так, можна...
Так, звісно, ну, психіка людини сприймає, ну, є таке поняття, як ви знаєте, да, тригери, там, та, те, що ми бачимо, тобто ті ситуації, які нагадують нам щось минуле. Тому якщо минуле було не дуже приємне, так, якісь спогади, то можна змінити просто картинку світу. Це можна зробити додатковими якісь незатратними там серветками, так, якимись недорогими там гірляндами, якимись кульками, те, що може тобі спонукати до, до нових емоцій, коли ти будеш вже бачити нові кольори, звісно, да, і це буде будувати новий твій приємний спогад.
А чи можна якось себе, ну, скажімо так, перехитрити, так, для того, щоб отримати задоволення від свята, навіть якщо ти, ти абсолютно не хочеш святкувати?
Ви знаєте, дуже важко просто так по щелчку щось зробити. Так? Тому я раджу, якщо люди вже так трошки важко, та, відчувати позитивні емоції, є дуже класна техніка, яку можна використовувати будь-яку пору року і, звісно ж, напередодні якихось свят. Ми потрібно, потрібно навчити свою психіку фіксувати якісь приємні моменти. Що для цього потрібно робити? Ви берете, ну давайте почнемо з десяти звичайних фасолинок. Це може бути бусинки, камінці, те, що є у вас вдома, або звичайні фасолинки. Кладете, наприклад, їх собі в лівий карманчик. І протягом дня ви намагаєтесь фіксувати якісь собі приємні речі. Навіть коли зараз дуже багато магазинів, так, вже супермаркетів вже прикрашені новорічними іграшками, ялиночками, всіми атрибутами свята. І ви прям ходите, спостерігаєте, відчуваєте, да, там якісь деталі, відчуваєте якісь приємні емоції. І якщо ви це зафіксували, берете одну фасолинку або камінець, перекладаєте в інший карманчик. І так ви робите протягом дня. Ось у вас десять там камінців, ви перекладаєте їх. І ви таким чином вчите свій мозок е, налаштовуватися на приємні емоції, тобто їх шукати. Тому що зараз побачили щось приємне, переклали.
Тобто побачили щось приємне, переклали.
Так, це може бути якась там їжа якась смачна, це може бути якийсь атрибут, це може бути кулька, це може бути якийсь смак. Так? Це може, і саме ви будете вчити свій мозок фіксувати приємні емоції. І коли вже прийде саме, так, вам буде легко перелаштуватися і відчувати повний спектр емоцій. Це, це навичка, яку потрібно набувати, вчити свій мозок.
Тобто, здавалось, так, такий простий спосіб зі сторони, але він дієвий, я так розумію.
Звичайно, простий. Я вам хочу сказати, що всі техніки, всі методики, які направлені на стабілізацію, на налаштування позитиву, вони насправді дійсно прості. Іноді клієнти кажуть, ну це якось по-дитячому, да, щось таке. Але дійсно, коли ми відчуваємо, да, у нас є певні наші органи почуттів, зір, слух, да, на дотик, це все, що ми можемо використовувати і щоб налагодити саме свій емоційний стан. Завдяки цьому ми, да, коли ми, дитина народжується, як вона вивчає світ, на смаки все тягне в рот, на дотик, да, яких то що там поряд, дивиться своїми очима. Так і люди можуть налаштувати і привчити свій мозок до позитивних емоцій.
А, так, чудово. З цим ми, можна сказати, що вже розібрались, але ще, ще не повністю. А, пані Інна, розмовляючи саме до ефіру, так, ми з вами е, вирішили, так, що ну, тему того, що відбувається в нашій країні, ми не можемо оминути а, ці, а, ці часи, і тому а, назріло ось таке запитання, так, як тут, в тилу, людині налаштувати себе, ну, скажімо так, на святкування.
Звісно.
Тому що а, дуже багато думок, та, що хтось зараз на передовій, хтось зараз знаходиться в прифронтових містах чи селах, І як себе відчувати ось тут, скажімо так, подалі, подалі від, від війни, без відчуття провини за своє святкування?
Так. Без відчуття провини, так. Угу. Так. Я вам хочу сказати, що ми не можемо так оминути цей стан, це відчуття, тому що ми всі це відчуваємо кожен день, так, переживанням за близьких, переживанням взагалі за нашу країну. І тому е, хочеться, щоб все ж таки ми не трималися, так, а для цього ми потрібно, щоб ми тримали свою психіку хоча б у стабільному стані, так. Тому, звісно, завжди говорю про те, що це превентивні, да, міри, які ми потрібно використовувати для того, щоб не провалюватися у цей стан. Тому ця ж справа, яка я казала тільки що з цими камінцями, фасолинками, ще дуже класно, коли у вас є поряд діти або навіть ви самі. Та, от там напередодні свят вже в мене діти дістали там гірлянди, повішали на стіни, вже дістали там новорічного гномика, да, хоча там листопад ще був, так? І вже такий малеча каже, коли вже писати листа Діду Морозу, так? І таким чином не заперечувати це стремління, да, до радощів, так, а навпаки його підтримувати і самим теж намагатися переключатися. І теж одне саме найголовніше – це підтримка один одного, цього настрою, да, коли тобі потрібно зустрітися з другом, подругою на каву, зустрітися, обговорити, може підтримувати, може порадити один одному, а що потрібно зробити, щоб в тебе був класний настрій. Так? І ось ця така певне переключення, воно може допомагати, щоб ми все ж таки тримали свій стан у більш стабільному стані, і коли ми це змогли зробити, відчули деякі моменти радощі, тому що життя все ж таки продовжується, да? І найголовніше, щоб ми могли це життя продовжити у здоровому психічному стані.
Так, а чи правильно це те, що ну, ми тут будемо святкувати, а хтось не може? Ну, от для себе, як це пояснити? Тому що а я думаю, що більшість людей це дійсно тривожить.
Ну, давайте проговоримо те, що так, як ми святкували до повномасштабного, да, вторгнення, і зараз, як це ми будемо робити зараз, це дві різні речі.
Тут я з вами повністю згоден.
Сто відсотків. Навіть е, мої там клієнти, близькі люди, які живуть за кордоном, вони там не можуть слухати феєрверки, тому що вони думають, чи їм бігти в бомбосховище, чи що їм робити. Тому зараз це буде дуже різні речі. Це буде більш ем, спокійна, да, сімейна, да, затишна.
Така сімейна.
Тобто це відчуття фейерверків всередині, воно не буде. І це нормально і правильно, тому що, да, є моменти, які нас заповільнюють, є моменти, які Ми повинні все ж таки тримати, да, увагу якусь пильну, тому що обставини є обставинами, так, наш час. Тому як ми можемо це відсвяткувати? Спокійно, у сімейному колі, да, коли ми можемо відчути таке тепло, воно єднання сімейне, воно дуже важливо під цей час. Тому сприйняти свою увагу більш на вузьке коло близьких друзів.
Так, і повернемось до самої теми, так, нашої програми.
Угу.
Як зробити святкування справді приємним та корисним для саме психічного здоров'я?
Ви знаєте, саме найголовніше – це не втрачати ті традиції, які ви набували до. Тому обов'язково згадати а, улюблену свою їжу. Так? Ми ж не завжди готуємо ті страви, які ми готуємо на Новий рік. Спитати у своїх близьких, а що ти хочеш, да? Тобто звернути увагу більш на такі смакові якості, якісь прикраси, ну щось на те, що може, ну яскраві кольори та смаки, вони ж таки спонукають для виділення наших потрібних нам таких гормончиків, як дофамін та ендорфіни. Тому ось таким чином і саме звернути на це увагу. Ну, що, що ми робимо на новорічну ніч? Так? Ми їмо, <laughs> так? Їмо там шампанське або хто там якісь будь напої. Тому звернути саме на такі смакові якості, щоб було тобі приємно приготувати щось таке, запитати близьких і таким чином збудувати, так, може якісь традиції у когось були, да, якісь прикраси зробити, або там якісь, ну, у кожного своє, да, там, заховати іграшки під ялиночку, або ну, щось таке, що кожен робить, не забути це зробити, тому що все ж таки пам'ять про те, що було приємно, вона завжди людині надає сили будувати надалі майбутнє, а це наша зараз потрібна головна, головна задача.
Головна задача.
Так.
А, так, і я так розумію, що це такі конкретні стратегії, так, до того, як відчути оцей дух свята і
Певні, так. Е, ну, дійсно, ну, ми не можемо повз пройти. От я, наприклад, да, ходжу по магазинам чи десь там і бачу якісь там ялинки. Скажу вам стовідсотково, нема. В мене такого відчуття, як було раніше. Але ж все ж таки ми намагаємося, да, все одно піймати цей настрій, все одно ці спогади, щось приємне, це запах ялинки, це запах чогось такого класного, що може нагадувати тобі приємні емоції. Тому так, намагатися самостійно ось таким чином протягом певного часу будувати собі нові навички, да, там, будувати свою психіку, щоб вона на це реагувала, вмикати це, харчувати. Я дуже раджу всім харчувати перші шматочки їжі з закритими очима і, і прям, от, прям просто насолоджувати.
просто насолоджуватись, так?
Перші секунди це буде супер класна вам стабілізація.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії, і щиро дякую за ці поради для наших телеглядачів.
Угу. Я вам дякую. Я вам теж дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і темою сьогоднішнього етеру стало те, як створити святковий настрій, навіть коли не хочеться святкувати. В гостях у нас була психологиня Інна Павлюченко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.